Привіт всім глядачам та підписникам мого каналу. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву монету 10 копійок 1992 року, різновид 2.1 БАК. І почнемо огляд ми з реверсної сторони монети. І так, що таке штамп БА? Гроно номер 2 має форму великого тупокутного трикутника. Нижня ягода другого грона менше за решту. А тепер, що означає штамп 2.1? Штамп під 2.1 маємо на третій колос, в якому п'яте і сьоме зерно розімкнуті. Гурт монети крупний. Ціна такої монети від 20 до 30 гривень. На цьому до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!